Доброго дня, мене звати Сергій, я сертифікований спеціаліст TeamViewer компанії SOFTICO. Дозвольте мені показати вам нову інтеграцію TeamViewer Mobile Device Management, керування мобільними пристроями. Давайте роздивимось, чому MDM є незамінним у сучасному цифровому світі. Тому що це сучасний захист інформації, зменшення ризиків, відповідність до норм і стандартів, захист від втрати або крадіжки ваших мобільних пристроїв, керування пристроями та програмами, єдине застосування політик до ваших пристроїв, збільшити ефективність вашого підприємства за допомогою MDM, тобто це збільшити вашу безпеку, збільшити ваш захист вашої чутливої інформації, зменшити ваші ризики, які стосуються мобільних пристроїв, застосовуєте єдині політики і стандарти для кросплатформених пристроїв, збільшити вашу продуктивність за допомогою безпечного доступу до ваших корпоративних ресурсів і програм, зменшити час обслуговування ваших мобільних пристроїв за допомогою віддаленого налаштування моніторингу і налагодження пристроїв. Оптимізуйте ваші витрати за допомогою зменшення часу, який потрібний для усунення проблем, які виникають на ваших пристроях. Збільшити вашу потужність і продуктивність за допомогою MDM, тобто це легкість додавання нових пристроїв, легкість керування політиками, легкість керування нашими пристроями, програмами і безпековим фактором, віддалений моніторинг і вирішення проблеми, ці, які ви знайшли за допомогою моніторингу, керування вашими даними і контентом, єдина звітність і аналітика, і оновлення за допомогою бездротових з'єднань.
Mobile Device Management і TeamViewer. Як ви знаєте, в TeamViewer є такі можливості, як віддалене керування і налагодження, моніторинг, патчменеджмент, антивірусний захист. І ми додали до TeamViewer такі можливості, як MDM за допомогою Ivanti. Тобто це кросплатформена платформа, яка з єдиного інтерфейсу TeamViewer дозволяє нам керувати нашими пристроями, які керуються під iOS і Android. Збільшити вашу ефективність за допомогою єдиного окна керування і інтеграції інтеграційних рішень. Тобто це віддалене керування, менеджмент і безпека на всіх ваших мобільних пристроїв, построєна на єдиному інтерфейсі Ivanti керування мобільних приладів, віддалений саппорт ваших пристроїв, які керуються під операційними системами Android і iOS, повна інтеграція з дашбордами TeamViewer. Давайте роздивимось, чим допомагає саме інтеграція MDM. Тобто керування різними приладами на різних ОС зазвичай у адміністраторів забирає багато часу. А за допомогою єдиного рішення, яке MDM, ви можете керувати різними приладами під різними операційними системами з єдиного вікна. Керування ваших приладів і нових приладів в вашій гібридній інфраструктурі. З легкості додавайте і знаходьте нові прилади, наші мобільні прилади в вашій мережі. Зменшуйте ваш безпековий фактор за допомогою застосування єдиних політик безпеки і безпеки на вашому приладі. І застосовуйте єдині правила безпеки на різних приладах. Давайте роздивимось на прикладі налаштування TeamViewer керування мобільними пристроями Для того, щоб потрапити в меню керування мобільного пристрою, ми повинні зайти в саму програму TeamViewer, перейти в пункт меню "Віддалене керування", керування мобільними пристроями. Нас тут зустрічає перший пункт меню – це огляд. В огляді ми бачимо дашборд, на якому ми бачимо кількість мобільних пристроїв за типами операційних систем, які зареєстровані в нашій компанії. Кількість користувачів в нашій компанії, які запрошені, які прийняли наше запрошення. Прилади нашої компанії за власністю, тобто це корпоративне або компанія не має власності над даним приладом. Наступний пункт меню – це користувачі. За допомогою цього пункту меню ми можемо запросити нових користувачів, змінити або редагувати, також створити групи користувачів, які дозволяє нам з легкістю далі буде адмініструвати ці пристрої. А також безпековий фактор налагодження нових користувачів, тобто це складність пароля, на які пристрої можуть бути зареєстровані в нашому, обмеження в нашій компанії, обмеження кількості пристроїв на користувачів і так далі. Наступний пункт меню – це пристрої. Тут ми бачимо всі пристрої, які зареєстровані в нашій компанії. Можна сортувати їх за назвою, статусом активний, неактивний, за ім'ям користувача, який керує цим пристроєм, і ОС, яка встановлена на цьому пристрої, тобто це Android або iOS. Також ми можемо групувати ці пристрої для подальшого адміністрування і масове розгортання, яке дозволяє нам з легкостю розгортати нашу інтеграцію на ваші мобільні пристрої. Наступний пункт меню – це звітність, за допомогою якої ми можемо створювати звіти, які будуть містити інформацію про наші прилади, які програми встановлені на йому, тобто вся інформація, яка нам потрібна далі. Наступний пункт меню – це налаштування. За допомогою цього пункту меню ми можемо подивитися, які програми розгорнуті в нашій компанії, додати нову програму для встановлення на різні платформи, тобто Android, iOS. Як ми бачите, це все регулюється з одного інтерфейсу.
Конфігурація – це налагодження безпекового фактора, який застосовується для наших мобільних пристроїв. Тобто за допомогою цього пункту меню ми також налагоджуємо конфігурацію наших мобільних пристроїв, які керуються за допомогою Android і iOS. Політики безпеки також можна налаштувати через цей пункт меню. Це такі політики, як захист інформації і так далі. Налаштування – це налаштування самого Identity, откуда він може автоматично брати наших користувачів з нашого домену, контроль Android Enterprise, тобто це налаштування наших корпоративних аккаунтів і так далі, і сертифікати Apple. Також ми можемо за допомогою цього інтегрувати наш MDM з Microsoft Azure. Якщо у вас залишилися запитання, зверніться до нас за координатами, які ми залишили в описі до даного відео.